За результатами дослідження, проведеного Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX у липні 2021 року, 46% ветеранів виберуть фахову допомогу, 37% шукають допомогу у рідних та друзів, 21% ветеранів зауважили, що після повернення зі служби їх стосунки в родині дещо або значно погіршилися. 45% звернень ветеранів за фаховою допомогою стосуються саме проблем в родині. Проблеми, з якими зіштовхуються родини ветеранів, посилюються через труднощі з психічним здоров'ям. Про складнощі реінтеграції в цивільне життя повідомляють 66% жінок і 55% чоловіків. Про випадки харасменту та дискримінації проінформували 64% жінок і 55% чоловіків. Ветерани також говорять про зменшення кількості цивільних, яких вони можуть називати своїми друзями. На це звернули увагу 56% жінок і 43% чоловіків. Важливими завданнями, які постають перед ветеранським подружжям, є перегляд домашніх обов'язків, перегляд батьківських обов'язків, менеджмент фінансів і також налагодження комунікації. Члени родин ветеранів мають вчитися справлятися з проблемами з фізичним та психічним здоров'ям близьких ветеранів, з відповідальністю, як пояснити ситуацію дітям, з надмірним домашнім навантаженням та навантаженням з догляду за дітьми.